Отже, сьогодні плановий догляд рододендрона. Буде стрижка, прибирання сухих гілочок і просто причепуримо його. Отже, вхідні дані. Дерево трошки загустіло, деякі гілочки не отримують достатньо освітлення, тож пропали або достатньо живлення. Зараз ми виправимо цю ситуацію. Ну і також приберемо бур'яни знизу, щоб було гарно. Буде цікаво. Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko і сьогодні я буду працювати з цим рододендроном. Ми приїхали в гості до друзів, тут багато чудових рослин, але оскільки на, в цьому будинку ще ніхто не живе, відповідно немає кому доглядати, а мені дуже хочеться чимось зайнятися. Тож сьогодні я обріжу сухі гілочки, приберу деякі бур'яни, які не дозволяють бачити структуру дерева, і, можливо, трошечки зроблю стилізацію. Але не буде кардинального перетворення, як у відео про створення бонсай, але точно буде цікаво. Тож підписуйтеся, ставте лайки і приступаємо до роботи. Отже, починати треба завжди з робіт, які точно треба виконати. Тут є бур'яни, які не потрібні, тобто я їх можу просто вирвати, і тоді буде зразу видно кращу структуру дерева, а потім вже працювати з гілками. І є сухі бур'яни. Кропиву вириваю, а траву я трошки обріжу ножицями. Але найважливіше вирвати корені бур'янів, бо вони і далі будуть дуже швидко рости. І одразу прибираю сухі гілки ось такого плану, бо вони псують картину візуально дуже сильно. Дуже часто всередині кущів починають рости бур'яни, бо тут е, не коситься е, трава, оскільки косою дійти до середини не можна. І це виходить захищене місце для бур'янів, і вони тут розростаються. А кропива закриває всю структуру всередині, і гілки не проглядаються вже. Декоративність дерева одразу падає. Ну, взагалі мож, тут можуть бути навіть не бур'яни, а просто траву косити досить складно. Я у себе у дворі так, так само робив, доводилося вручну косити, тому багато садівників не садять траву поблизу декоративних рослин, а покривають землю агротканиною і засипають мульчою, щоб просто тут не треба було косити, а косити можна було поблизу, не переживаючи про пошкодження декоративних рослин. Ну і кульбабки всюди було би добре виривати, бо вони дуже сильно псують декоративність всієї ділянки. Бачите, досить сильні пагони були, але вони засохли. На жаль, ось такі. Їх багато, але це нормально для рослин. Тому, в принципі, для всіх рослин необхідна планова чистка, щоб не, не помирали гілки, які помруть і все. А ви обираєте, які пагони будуть отримувати більше живлення, а які ви приберете одразу. А так дерево це визначає самостійно. І зазвичай помирають якісь нижні пагони. Обрізає сухі і, і зовсім слабі пагони. Ось дивіться, гілка. Ага, тут вона повністю померла. На жаль, аж тут померла. Подивіться, величезна, досить класна структура у неї була. Вона достатньо закручена, вигнута, але повністю засохла. Отже, спочатку приберемо все сухе, все, що померло, і потім подумаємо, що з того, що залишилося, варто сформувати.